Держави Центральної та Східної Європи. Ми з вами розглядаємо економічне політичне становище королівств сербів, хорватів, словенців, Болгарії, Румунії, Угорщини, Австрії, Чехословаччини та Польщі. Отже, до складу королівства сербів, хорватів і словенців увійшли Сербія, частина Македонії, Чорногорія, Хорватія, Словенія, Далмація, Боснія, Герцеговина, різноманітні території. Усього в країні опинилося дванадцять мільйонів мешканців, понад сорок відсотків населення становили серби. Ідеологом Великої Сербії був Нікола Пашич, який неодноразово очолював уряди в цій країні. Згідно з доктриною югослав'янства, серби, хорвати і словенці були проголошені єдиним триіменним народом. На основі договорів тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років між королівством сербів, хорватів і словенців, Румунією і Чехословаччиною було створено військово-політичний блок, який називався Мала Антанта. Також повинні ми зауважити на те, що національний і релігійний склад населення зумовлював партійну різноманітність. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулися вибори до парламенту установчої такої скупщини. Перемогу здобули партії, які відстоювали унітарну державу і сербську першість. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було ухвалено Видовданську конституцію, яка започаткувала монархію на чолі із сербською династією. Також законодавча влада належала Народній скупщині, яку обирали загальним, прямим і таємним голосуванням чоловіки, що досягли двадцяти одного віку. Ми бачимо, що існує віковий ценз щодо виборів, тобто не з вісімнадцяти років. Бачимо, що є ценз за статтю, тому що мали право голосувати саме чоловіки, жінки і військовослужбовці виборчих прав не отримали. Король затверджував закони, скликав і розпускав парламент, призначав прем'єр-міністра, керівників місцевих адміністрацій, великих жупанів. Конституція закріплювала перевагу сербів. Також інші народи могли відстоювати свої інтереси через загальні громадянські права. Комуністичний рух, діячі якого вчинили низку замахів на високопосадовців, було придушено. Також королівство сербів, хорватів, словенців було аграрною країною із залишками феодальної організації господарства. Ці залишки було ліквідовано, розміри землеволодінь обмежено, а конфісковані угіддя переходили в державний фонд і перерозподілялися між незаможними. Та все ж країна залишалася бідною, що зумовило багатьох їх мешканців емігрувати за кордон. Було ухвалено низку соціальних законів, запроваджено вісьмигодинний робочий день, легалізовано профспілки, відкрито понад тисячу підприємств. Але все ж безробіття залишалося високим. Основна партія внутрішньополітичної боротьби в королівстві проходила між прихильниками Унітаризму і федералізму, серед яких ключову роль відігравали хорвати. У повоєнні роки змінилося близько двадцяти урядів. І місцем для застосування політичних дискусій стала Народна скупщина. Саме в її стінах розігралися драматичні події. У червні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року сербський радикал застрелив трьох хорватських депутатів, серед яких був лідер хорватського руху Степан Радич. Після цього федералісти відкликали депутатів. На піку політичної кризи, яка відбулася у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, король Олександр Карагоргійович скасував конституцію, розпустив парламент, перебрав повноту влади повністю у свої руки. Ми кажемо, що до Болгарії світова війна принесла таку гіркоту поразки. А з переможених країн вона єдина зберегла монархію. Після підписання Нейнського договору країна втратила близько десятої частини території, вихід до Егейського моря, сплачувала репарації, обмежила війська. Україні вирував страйковий рух, зростала популярність лівих. Референдум про покарання винуватців у військових поразках ще більше послабив праві сили. У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках при владі був уряд Олександра Стамболійського, єдиний у тогочасній Європі уряд, який був утворений селянською партією Болгарським землеробським народним союзом. Уряд мав намір установити селянську демократію, провів аграрну реформу, підтримував кооперацію. Уряд Стамболійського не поспішав скасовувати військовий стан, застосовував цензуру, контролював громадську активність. Низкою такою законів він обмежив особисті свободи, було введено трудову повинність, право відчуження приватних будинків для потреб держави, на заможних накладали податки. Почалося зрощення державного партійного апарату, а цар Борис третій втрачав важелі управління. І у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році творча та інтелектуальна еліта, об'єднана в організації «Народний зговор», у союзі з військовими підняла повстання проти уряду оранжевого більшовизму. Стамболійського було вбито. Новий уряд очолив Олександр Цанков. Болгарські комуністи розхитували ситуацію з підпілля. Вони діяли за підтримки Комінтерну, лідери якого хотіли з Болгарії почати Другу світову революцію. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році під час поховання вбитого терористами генерала Константина Георгієва комуністи підірвали собор Святої Неділі в Софії. Тоді загинуло сто тридцять осіб. Там також загинули дівчатка, ліцеїстки, які знаходилися у соборі. Ці події спровокували хвилю терору з боку уряду. Цанков пішов у відставку. Новий уряд Андрія Ляпчева проводив ліберальні реформи під гаслом смиренності і милосердя.
Джерелом напруги залишилися македонські організації, які прагнули територіальних змін. У південно-західних районах вони створили державу в державі, формували бойові загони. Румунія, яка закінчила Першу світову війну на боці Антанти, в результаті Паризької мирної конференції змогла удвічі збільшити територію, приєднала Бессарабію, Добруджу, Трансильванію, Буковину. Населення чисельно зросло, це збільшило промисловий потенціал регіону. Згідно з Конституцією тисяча дев'ятсот двадцять третього року Румунія була конституційною монархією. Король Фердинанд Перший з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року став називатися Кароль Другий, мав широкі повноваження, призначав уряд, міг розпустити парламент, виборче право не поширювалося на жінок, країна залишилася аграрною, поміщицьке землеволодіння було обмежено, але селяни не були задоволені аграрною реформою. Найвпливовішими політичними партіями були національна ліберальна, національна селянська. Лідером національно-лібералів стає Бретеану, один із найвідоміших політиків свого часу, який неодноразово очолював уряд. Про нього говорили, що він приходить до влади, коли хоче, залишається доки, доки хоче, йде, коли хоче, і залишається після себе того, кого сам захоче. Під час війни він стверджував, що війде на мирну конфедерацію тільки під руку з переможцем, тому Бретеану ставили на рівні з королівською, і саме його влада дорівнювалась королівській. До націонал-цараністів влада перейшла наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років, після смерті короля Фердинанда і Іонела Бретеану. Прем'єром стає Юліо Маню. Румунія стала багатонаціональною державою, у якій інші народи, такі як угорці, німці, українці, болгари, євреї, становили близько третини населення. Румунська влада не сприяла їхньому національному розвитку, надаючи перевагу ідеї Великої Румунії, що породжувала опір. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році спалахувало повстання на території Хотинського і Сороцького повітів Бессарабії. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році виступи здійснені були проти румунської влади, охопили Ізмаїльський та Акерманський повіти. У вересні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року селяни в Татарбунарах і на Одещині протягом трьох днів утримували владу. Хотинське і Татарбунарське повстання були жорстоко придушені. Серед переможених у війні опинилася Угорщина. За Тріанонським договором вона втратила дві третини території і близько шістдесят відсотків населення. Також вона мала сплачувати репарації та скоротити армію. Владу зосередив головнокомандувач армії Міколаш Горді. Національні збори відновили монархію, але питання про особу короля залишалося відкритим.
Після кількох невдалих спроб повернути трон, Горті став регентом і мав широкі повноваження. Уряд у тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках очолив нащадок трансильванського князівського роду Іштван Бетлен, який спирався на партію єдності. Бетлен і Горті доповнювали один одного. Перший був досвідченим, поміркованим політиком, мав зв'язки за кордоном, другий ухвалював тверді рішення. Якою ж бачили Угорщину? Вона повинна була стати країною з автократичним політичним режимом, який би спирався на соціальну верхівку, виборче право охоплювало б тридцять відсотків населення. Важливою складовою угорської політики був поміркований націоналізм. Проголошена Республікою Австрія стала унікальним прикладом правової передачі влади в умовах революції. Повноваження монарха перебрала Державна рада, яку утворили депутати колишнього парламенту. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на загальних виборах до установчих зборів перемогла Соціал-демократична робітнича партія Австрії. Тимчасовий уряд очолив Карл Ренау. Популярним залишався австромарксизм. Його прихильники пропонували провести соціальні реформи, уникаючи більшовицьких крайнощів. Майбутню державу вони уявляли як об'єднання Австрії і Німеччини або як Надунайську конфедерацію. Сен-Жерменський договір перекреслив ці плани. Згідно з ухваленою першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року Конституцією, Австрія стала федеративною державою з президентсько-парламентською формою правління. Було закріплено громадянські права, багатопартійність. Ключова роль у політиці перейшла до Християнської соціальної партії, лідер якої, католицький священник Ігнац, став федеральним канцлером. Його прихильники виступали за корпоративне суспільство, стверджували, що людина, зберігаючи індивідуальну свободу, має розраховувати на підтримку ширшої групи. Цими ідеалами створено передумови для фашизації австрійського суспільства. Також з'являються хаймвери, тобто ті, які пропагандували фашизм. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року схвалено тимчасову конституцію Чехословацької республіки. Національні збори з представників політичних партій, які діяли до війни, одноголосно обрали президентом Масарика і затвердили уряд Національної коаліції на чолі з лідером молодочехів. Також ми кажемо про те, що завдяки підтримки Антанти уряд Чехословаччини вирішив територіальні питання на свою користь. Конституцією тисяча дев'ятсот двадцятого року було проголошено рівність громадян перед законом.
Демократичні свободи. Парламент республіки, двопалатні національні збори, формувався на підставі пропорційного, рівного, прямого таємного виборчого права. У Чехословаччині діяли десятки політичних партій, тож уряди були коаліційними. Найбільші з них – Республіканська партія чехословацьких землевласників і дрібних селян, Чехословацька національна демократична партія, Словацька християнська народна партія, Судетсько-німецька партія, Комуністична партія Чехословаччини. Впливовими були об'єднання навколо відомих політиків. Також ми кажемо про те, що популярними були людьми Масарик і Бенеш. До Чехословаччини відійшла велика частина промислових потужностей Габсбурзької монархії, що посприяло повоєнній відбудові. Бізнес від німців та угорців поступово переходив у місцеві руки. Митна політика стимулювала національного виробника. Було введено національну валюту крону, стабілізовано фінансову систему. Також ми кажемо про те, що особливістю соціальної структури було численне робітництво. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Чехословаччина війшла до десятки індустріально розвинутих країн світу. Історія Чехословаччини стала успішним прикладом парламентської демократії в Центрально-Східній Європі. Чехословаччину вважали найближчою наступницею монархії Габсбургів, державою, яка намагалася стати спільним домом для багатьох народів. Чеські і словацькі політики добровільно погодились на об'єднання. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році запроваджено земельні управління, коли з'явилися Чехія, Моравія, Сілезія, Словаччина, Підкарпатська Русь. Щодо політичного життя та відновлення Польщі. Ми знаємо, що там політичним лідером був Юзеф Пілсудський. Польща була нестабільною. Проведення лінії як східного, так і західного кордонів викликало безліч суперечок. Частину ж українських земель саме Польща за той час забрала собі за допомогою країн Антанти. Територіальні суперечки були між Польщею та Чехословаччиною. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках польські війська встановили контроль над частиною Віленського краю. На сході до Польщі було включено території з етнічною більшістю українських та білоруських земель. Міжвоєнна Польща, яку називають Другою Річчю Посполитою, була шостою за величиною країною в Європі з населенням двадцять сім мільйонів осіб. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках працював законодавчий сейм, а виконавчою владою керував начальник держави, це саме Юзеф Пілсудський. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Сейм ухвалив Конституцію Польської Республіки, згідно з якою створено двопалатний парламент – Сейм і Сенат. Проголошено громадянські права свободи, гарантовано право національних меншин на збереження самобутності мови і культури.
Парламентські вибори тисяча дев'ятсот двадцять другого року не принесли більшості жодній з політичних сил. Президентом Польщі обрана вихідця з родини польських землевласників. У Литві професора Габріеля Нарутовича, якого підтримали представники національних меншин. І цей результат не влаштовував націоналістів. Через кілька днів після присяги Нарутович загинув внаслідок терористичного замаху. Уряди Польщі часто змінювалися. Економіку в середині тисяча дев'ятсот двадцятих років дещо стабілізував уряд Владислава Грабського. Тоді було введено польську валюту злотий, проведено аграрну реформу, спрямовану на зміцнення середніх селянських господарств, та повністю опанувати ситуацію не вдалося. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Польща підписала так званий Малий Версальський договір, за яким зобов'язалася поважати права національних меншин українців, євреїв, білорусів, німців та литовців. Основні дискусії з національного питання відбувалися між прихильниками Пілсудського, який відстоював перетворення Польщі на федеративну державу, і польськими націонал-демократами, ендеками, лідер який якраз був Роман Дмовський. Він наполягав на інкорпорації, тобто полонізація національних меншин, політична боротьба на тлі економічних негараздів і національних рухів, які протестували проти полонізації, зробили ситуацію в країні нестабільною. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Пілсудський за допомогою армії здійснив військовий переворот. Мотивував це тим, що потрібно відновити польську державу. І в Польщі було встановлено автократичний режим, відомий як санація, тобто оздоровлення. Українці опинилися серед народів, яким не вдалося здобути самостійну державу. Західні регіони України ввійшли до складу Польщі, Чехословаччини і Румунії, і у жодній із цих держав вони не мали прямого доступу до влади. Поки інші народи були поглинуті державотворенням і подоланням економічної кризи, українці мусили пережити поразку, зібратися з думками, що робити далі. Значними були втрати, чимало політиків і громадських діячів не повернулися додому, були змушені емігрувати. І взагалі емігрували через те, що їх переслідували на батьківщині. Фізично-духовне спустошення, яке відчували українці, поєднувалося з бажанням будь-якими засобами а, створити свою державу, але цього вже не вдалося зробити, а тому потрібно було залишитись життєво здатними. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років в Польщі проживало вже чотири майже з половиною мільйона українців. Дослідники сумніваються в точності статистики і припускають, що насправді українців у Польщі було гораздо більше. Українські землі у складі Польщі сформувалися з двох частин. Це Східна Польща, яка У нас, точніше сказати, там були землі Польща А і Польща Б. І якраз українські землі, вони входили до назви Польща Б. І її відносини з своєю так, основною державою, вони були тоді не дуже добрими. Отже, Східна Галичина, вона входила до Габсбурзької імперії, Західна Волинь, Південне Підляшшя, Полісся і Холмщина, вони належали Російській імперії. І ці регіони різко відрізнялися між собою політичними традиціями. Галичина була осередком українсько-польського політичного протистояння, яке перейшло до е, міжвоєнної Польщі. Галичину поділено на три воєводства – Львівське, Станіславське, Тернопільське, за якими було закріплено таку назву, як Східна Мала Польща. Західну Волинь, Полісся, Південне Підляшшя та Холмщину розділено між Луцьким, Брацлавським, Люблінським воєводством, і українські терени залишилися тепер аграрним повністю краєм. Перерозподіл поміщицьких землеволодінь відбувався так, аби збільшити кількість поляків. Земельні ділянки отримували польські колоністи, селяни, ветерани війни, так звані осадники. Українці у пошуках кращої долі виїжджали за кордон. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років польський уряд демонстрував готовність до поступок українцям, однак частину політиків не полишало прагнення покарати їх за а, взагалі боротьбу щодо проти Росії, щодо Польщі. Взагалі українці боролися, але не змогли тоді зробити власну державу. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році до Галичини прибув Євген Коновалець, який раніше ініціював створення Української військової організації УВО, яка почала підпільну боротьбу проти польської влади. Члени організації підпалювали маєтки польських землевласників, руйнували адміністративні будівлі, вчинали замахи. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році член УВО Степан Федак у центрі Львова стріляв у Юзефа Пілсудського і львовського воєводу, якраз, і, звісно, він їх поранив. За вказівкою імміграційного уряду Петрушевича українці Галичини бойкотували парламентські вибори тисяча дев'ятсот двадцять другого року. За порушення солідарності і заклик співпрацювати з польською владою члени УВ застрелили письменника Сидора Твердохліба. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у в'язниці після катувань загинула членкиня УВО Ольга Басараб.
Також іншою відповіддю з боку українців ставали різні форми самоорганізації в межах політичних партій, національно-культурних і економічних товариств. На середину тисяча дев'ятсот двадцятих років відновили діяльність або були створені кілька українських партій. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було засновано Українське національно-демократичне об'єднання УНДО, яке було продовженням саме Української національно-демократичної партії. Під його впливом залишалася така найбільша українська газета «Діло». Лідери УНДО – це Левицький, Кендринський, Рудницький та Мудрий, вважали, що потрібно захищати інтереси українців законними і парламентськими методами. Було створено також Українську соціально-радикальну таку партію, Комуністичну партію Західної України, діяли русофільські організації. Польська адміністрація створювала несприятливі умови для українського національно-культурного життя. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році уряд Владислава Грабського, незважаючи на протести українців, видали закон про двомовні українські польські школи. Після закриття українських кафедр Львівського університету у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять п'ятому роках діяв Український таємний університет. Щоправда, організувати повноцінне навчання було складно. Розвивалася мережа кооперативних організацій, найбільшими з них були Малосоюз, Сільський господар. Організатори кооперативного руху вважали, що українці програли боротьбу за державність через брак ресурсів і проводили таку роботу щодо органічної праці чи співпраці. Продовжували діяльність просвіта, наукове товариство імені Шевченка, входило сюди і преса. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було створено Союз українок, який очолювали Євгенія Макарушка, Катря Гриневичина, Олена Федак-Шепарович, Марія Банчинська-Донцова і Милена Рудницька. Українці в Румунії – це якраз було півтора мільйона українців. У них було найгірше там становище, оскільки в Румунії українцям забороняли все. Проживали вони в Північній Буковині, Бессарабії і в місцях компактного заселення Марамонщини, Південній Буковини, Банаті і Добруджі. Влада уважила ці території і вважала їх, що вони є румунськими. В усіх сферах офіційного життя та в освіті запроваджено румунську мову, а українців визнали як румунів, які забули мову своїх предків. У громадських місцях з'явилися написи «Розмовляйте лише румунською мовою».
Романізовано також було назви пунктів, сел, розпочато румунізацію українських імен та прізвищ. На керівні посади могли призначати лише румунів. Громадська діяльність українців перебувала під пильним контролем Служби безпеки, яка називалася Сугоранці. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках на Буковині і Бессарабії діяв військовий стан. Українське національне життя в Румунії замерло. У Чехословаччині умови для українців були дуже кращими, ніж в інших державах, можна сказати, сприятливі для демократичного характеру. Прага стала центром української політичної міграції. Закарпаттю, Підкарпатській Русі було обіцяно автономію, щоправда, її особи-, о, такі риси були не визначені. Керівник місцевої адміністрації адвокат Григорій Жаткович після кількох невдалих спроб створити автономію на знак протесту пішов у відставку. Державна влада аргументувала наступне. Місцеве населення не готове до самоврядування, тому у нього його і не буде. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Підкарпатська Русь отримала окремий, е, статус з чотирьох провінцій Чехословаччини, кожна з яких мала представницький орган, з'явилися атрибути державності, гімн «Підкарпатські русини, повстаньте від глибокого сну» і герб. Важливим досвідом для закарпатських українців стала участь у виборах. Стрімко зростала кількість шкіл, виникли національно-культурні товариства, Українське товариство «Просвіта», Русофільське товариство імені Духновича, які відкривали філії, будували народні доми. І серед, е, закарпатських українців, які називали себе русинами довше, ніж, е, деінде, е, також тривали дискусії про національну ідентичність. Ми кажемо про те, що національна ідентичність з Україною відстоювалась, е, завдяки Августину Волошину та письменнику Василь, е, Гренджа Донському.